З пішохідного мосту на залізничному вокзалі у Рівному стрибнув і розбився на смерть 39-річний чоловік. Трагедія трапилася близько 23-ї години 3 липня. У той час на залізничному пероні було нелюдно. Утім, випадкові очевидці трагедії стверджують, чоловік поговорив з кимось по телефону, переліз через парапет і потім стрибнув донизу.
Він розмовляв по телефону, попрощався з кимось, і зараз ми встановили ту особу. Зараз слідчі нашого відділу допитують його і з'ясовують обставини, що спонукало його до таких дій.
Працівникам міліції про трагедію повідомив черговий по вокзалу. До місця події одразу викликали і медиків, утім зарадити самогубцю ті нічим не змогли.
Надійшло повідомлення від чергового по станції Рівне про те, що невідомий громадянин з пішохідного моста стрибнув на залізничну колію. В ході опитування були з'ясовані свідки та очевидці, які показують, що даний громадянин дійсно сам, без чиєї допомоги, стрибнув з пішохідного моста. На даний час встановлена особа, це громадянин на ім'я Сергій. В даний час потягів не було, бо якраз, скажімо, рух потягів не було. Група спрацювала, працівники залізниці дуже призупинили потяги, скажімо, на безпеку руху дуже не вплинула дана подія. Тож зупинок транспорту не було.
Загиблий, повідомили у міліції, в останню мить говорив по телефону з колегою. Той у поясненнях повідомив, Сергій напередодні посварився з дружиною. Відомо, що загиблий працював на підприємстві «Волиньцемент», проживав у селі Новомильськ Здолбунівського району. А чи був чоловік на момент скоєння суїциду у стані алкогольного сп'яніння, стане відомо після експертизи. Минулої доби вкоротити собі віку намагався і 23-річний житель села Новомалин Острозького району. В реанімаційне відділення районної лікарні він потрапив близько 23-ї години у важкому стані. Після спроби повіситися у хлопця перелом шийного відділу хребта та мозкова кома 2-3 ступеня. На перехресті вулиць Олена Теліги-Дубенська у Рівному автомобіль «Део Ланос» зіткнувся з велосипедом. Травмовано водія двоколісного транспорту. ДТП трапилось 4 липня близько 10-ї години ранку.
Їду по головній, пропускаю пішоходів на переході і починаю рухатись далі. Маршрутка «Богдан Жовтий» виїжджає на головну.
О, ззаді стоїть ще одна машина. Ну, добре, водії совісні зупинилися, були свідками в ДТП. Він, велосипедист, облітає в скобочках ту машину і вдаряється мені в бік. Я його не побачив до тих пір, поки він мені в бік не влетів. Водій маршрутки просто закрив оце все своєю масивністю, закрив цю всю проїжджу частину. Не він мене не бачив, ні я його не бачив. Це єдине питання, чому він з такою швидкістю летів на головну і куди він мав повертати в таких обставинах.
22-річний водій «Ланоса», житель Рівненського району, чоловік стверджує, їхав не більше 40 км на годину. Травмований велосипедист – 28-річний Євген. Він, за словами працівників ДАІ, виїжджаючи з другорядної дороги, не надав переваги у русі автомобілю, який рухався по головній. Нині з діагнозом перелом ребер і лівої ключиці та політравма він госпіталізований в реанімаційне відділення обласної клінічної лікарні. А в Кузнецовську 29-річний водій автомобіля «Форд Екскорт» Андрій не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, з'їхав на узбіччя і там врізався у дерево. Внаслідок ДТП тяжко травмований сам водій іномарки, він у реанімації. 22-річний пасажир автомобіля з закритою черепно-мозковою травмою та рваними ранами теж нині перебуває у лікарні. Прогулянка нічним містом Березне для 26-річного жителя селища Соснове Дмитра може закінчитися позбавленням волі. Чоловік, розповіли у міліції, будучи на підпитку, викрав автомобіль з приватного подвір'я. Браму для виїзду відкрив не руками, а виніс автомобілем, не оминувши і бетонного стовпа. Покатався та залишив автівку на призволяще, а на місці злочину забув телефон. Це й допомогло правоохоронцям розшукати любителя гострих відчуттів.
Спочатку сів в один автомобіль, але не вдалося ним керувати. Пересівши в другий автомобіль, почав рух і кататися ним по нічному місту, безперечно пошкодивши його значним чином. Накатавшись досхочу, він кинув даний автомобіль і пішов геть. Але на місці пригоди він залишив власний мобільний телефон, який був з ним. Нами був встановлений даний громадянин за заявою потерпілого. Порушено кримінальну справу за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України, яка на даний час вже кримінальна справа направлена до суду для розгляду. Відповідальність за цією статтею від 5 до 8 років позбавлення волі.
У зв'язку з погодними умовами, попереджають працівники територіального управління МНС, існує ризик виникнення пожеж у лісових масивах. Лише у минулому році на Рівненщині трапилось 52 лісові пожежі на загальній площі понад 40 гектарів. Фіксували загоряння рятувальники і в нинішньому році.
Уже з початку цього року на території лісових масивів виникло 46 пожеж загальною площею майже 38 гектарів. Хочу звернутися до мешканців Рівненської області про заборону розведення багать в лісових масивах, а також при складній пожежній небезпеці, тобто високій температурі, взагалі, у відповідності розпорядження голови адміністрації, заборонено відвідувати лісові масиви для проведення відпочинку.
Як запалювальна лінза, фокусуючи сонячне проміння, здатні запрацювати залишені на сонячній галявині пляшки чи уламок скла. Це досить часто призводить до самозагоряння лісових масивів. Джерелом пожежі в лісі є і кинутий сірник або недопалок, кажуть рятувальники.
Для того, щоб уникнути пожеж, звичайно, в таку жарку погоду треба утриматись від відвідування лісових масивів, але при розведенні багать необхідно в обов'язковому порядку закопувати дані багаття і також проливати їх водою. Заборонено кидати недопалки, а також користуватися відкритим полум'ям безпосередньо в лісових масивах та на сухій траві.
За порушення правил пожежної безпеки існує адмінвідповідальність – штраф від 17 до 51 гривні. Для посадовців він дещо більший – від 51 до 119 гривень. Розміри штрафу зростуть, повідомили в обласному управлінні лісового та мисливського господарства, якщо ваші дії спричинили пожежу і вогонь завдав лісовим масивам збитків. Дівчину, яка втекла з дому, аби одружитися, шукають правоохоронці. Це 16-річна жителька міста Сарни Русаліна Миколаївна Корсак, яка 2 липня пішла з дому і до цього часу її місце знаходження невідоме. Відомо, що перед зникненням вона прихопила з собою близько 1500 доларів та особисті документи. Разом з невідомим чоловіком втікачка мала намір їхати в Костопіль або Рівне, щоб одружитися. Прикмети розшукуваної – зріст 150-160 сантиметрів, довге темне волосся з білими пасмами, обличчя кругле, очі чорні. Була одягнена в білу довгу футболку, різнокольорову спідницю, помаранчеве взуття. Мала при собі білу сумку із зображеними на ній червоними квітами та фіолетовий поліетиленовий пакет. Може переодягатися в чорну довгу туніку з малюнком із жовтих страз, довгу чорно-білу спідницю. Прикмети невідомого чоловіка: на вигляд 23-25 років, зріст 170 сантиметрів, ромської національності, чорне нестрижене волосся, худорляве обличчя, вдягнений у темну футболку та темні штани. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування Русаліни Корсак, правоохоронці просять повідомити за номерами телефонів 036 55 3 40 57, 095 948 19 04, 067 364 50 46 або 102.